Всім привіт! Вітаємо вас на каналі L E D Story. Сьогодні хочемо вам презентувати контролер R G B. Контролер має загальну потужність двісті шістнадцять ват, радіус дії пульта до тридцяти метрів. Напруга живлення дванадцять двадцять чотири вольти. Управління контролером здійснюється за допомогою пульта дистанційного управління сенсорними кнопками. Також він має функцію пам'яті. Попередні налаштування будуть відновлені при наступному включенні. На пульті знаходяться стандартні кнопки вмикання та вимикання та сенсорне кільце для регулювання кольору. Знизу пульта знаходяться три відокремлені групи регулювання. Ви можете регулювати яскравість стрічки, швидкість режимів мерехтіння та керування цими ефектами.